Добрий день, шановні мої підписники і гості мого каналу Неідеальний квітник. Запрошую вас сьогодні на прогулянку. У нас сьогодні субота, 6 березня. Ось моя деревовидна півонія, ви бачите на відео, в неї вже великі пуп'янки. Це трав'яні півонії, різні сорти, вже бачите, вже поспішають. На вулиці тепло, трошки вітряно, сонячно. Нарциси вже потихеньку розпускаються, практично всі вже цвітуть, всі бутони порозкривалися. Уже починають цвісти тюльпани, такі простіші сорти, звичайні червоні, вже квітнуть. В цьому році тюльпани у мене дуже мають коротенькі квітконіжки, такі всі дуже компактні, дуже вони мені подобаються. Чекаю з нетерпінням, коли вони розквітнуть, але наступного тижня у нас обіцяють морози мінус 5, мінус 6, тому маю певні побоювання щодо того, чи не змерзне все повністю. Напевно, тюльпани, нарциси, півонії навряд чи це переживуть. Вже потихеньку це перший мій <laughs> розквітнув гіацинт, ще всі в пуп'янках. З нетерпінням очікую, я їх минулого року посадила такими кубками, щоб було красивіше, тому що по одному вони не такі шикарні. Ще тут десь є кубка теж гіацинтів. Треба прополоти цю клумбу, тому що тут уже бур'яни. Ще <laughs> не настало стабільне тепло, але бур'янів уже повно. Тут примулки, ще одна моя деревовидна півоніка. Вона трошки слабша цього року, ніж та попередня, що я вам її показувала. Але теж має кілька пуп'янків. Ось мої морозники нарешті у всій красі. Дуже вони мені подобаються. Відкрила я їх для себе, напевно, роки 3 тому. Купила тоді по одній, якби гілочці, по одному корінчику. Два рази пересаджувала. Одного разу пересаджувала, тому що було недале місце. Наступного разу пересаджувала, тому що ми переїжджали. Знову їх викопувала і переносила, причому пересаджувала в дуже несприятливий час. Ну, але, як бачите, вони прижилися і вже в цьому році наростили досить гарні кущики. Це мій улюблений махровий. Така просто квіточка, просто дивовижна. Взагалі, ці морозники, вони настільки цікаві, настільки вони незбагненні рослини, коли ти бачиш, <laughs> як вони починають рости, коли ще морозно, коли ще холодно, серед снігу, це просто дивовижно. За ці рослинки я не хвилююся, але якщо буде сніг, можливо, він їх погне, поламає. А шкода. Дивно, як така тендітність може витримати такі холоди. Цей красунчик не дуже сильно наріс, але, бачите, щось його підгризає. Я ніяк не можу зловити, ось квіточку зовсім з'їло, ніяк не можу зловити шкідника, хто це може бути. Якщо би ви могли мені в цьому допомогти, то підкажіть. Буду дуже вдячна. Ця крихітка теж дуже мало наростила кущика, але я сподіваюся, в наступному році буде більше. Цей красень має дуже шикарний колір, безподобну квітку, я не знаю, на анемону він схожий, велику, дуже великі і дуже насиченого кольору темні квіти. На жаль, сортів я не знаю, бо коли я переїжджала, це все погубилося, попереплутувалося. Але ось цей кущик фактично найбільший, квітів має найбільше, ну і колір просто шикарний. Під'їдає, до речі, морозники тільки у той білий кущик в мене в дірочках. Отут ще одненький, має одненьку квіточку, теж вона, бачите, така махрова, білий, на півоніку маленьку схожий, але він дуже маленький, в нього буде 2-3 квіточки, дуже маленький кущик наріс. На жаль, я їх посадила знов не в дуже так хорошому місці, бо воно дуже сонячне, немає притінення. І я так підозрюю, що, можливо, мені прийдеться пересадити їх знову. А тепер повертаємося до неділі. Сьогодні в нас наступний день. <laughs> Вчора в нас було 5 квітня, сьогодні в нас 6 квітня. Вибачаюся, я на початку відео, напевно, сказала березня, ні, 6 квітня сьогодні. І коли ми вранці прокинулися, ми побачили ось таку картину. Снігу нападало, дуже багато. Сніг лопатий, сніг з вітром. Я трошки радію цьому снігові, тому що, можливо, він частково захистить від тих морозів, які нам обіцяють. Тому що, напевно, при мінус 5 і при мінус 6 взагалі без шансів. Смородина вже з великим листям, напевно, це все обмерзне. Ну, добре, хоч не цвіте. Троянди взагалі дуже погано перезимували, гілки практично багато дуже я обрізала під корінь і, напевно, ще буду різати. Тому троянди, напевно, ті, які випустили багато листочків, теж без шансів.
Нарциси, тюльпани, все це погнуло, поламало. Ну, якби ще тільки сніг, але не знаю, чи достатньо буде цього снігу, щоби не змерзло. Півонії, чесно кажучи, я навіть не знаю, чи є зміст їх вкривати і чи зможу я їх вкрити настільки, щоб вони витримали мінус 6. Кущів у мене багато, кущі великі, досить. Ну, чесно кажучи, дивлюся на це все і серце крається. Погода не радує взагалі. Не знаю, чи дійсно буде такий мороз, як нам обіцяють. Але на все воля Божа. Тримаємося тиждень, подивимося, які будуть наслідки. До нових зустрічей на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки. Чекаю на ваші пропозиції, що то міг бути за шкідник, якщо взагалі зараз варто переживати за якихось шкідників. Дякую вам усім за перегляд, за лайки, за підписки. Всього доброго нам і найкращого. До нових зустрічей на каналі. Па-па!